Доброго вечора. Ми з Херсону, у нас все добре, буде просто зашибісь. Треба трошечки часу. А стосовно волонтерки, дивіться, давайте скажемо чесно, що волонтери зіграли дуже велику роль в нашій війні і в тому, як ми здобудемо цю перемогу. Це абсолютно факт. 100-відсотковий. Волонтери зробили багато і роблять багато. На жаль, волонтери не завжди мають прямий доступ до армії. І <coughs> вони знаходять таких людей, як би сказати, ризикованих, як я, які ризикують, отримують цю волонтерку і роздають хлопцям. Є така інформація, що ці всі рухи фіксуються відповідними органами, і потім за це можна отримати покарання, бо це абсолютно не вкладається в обов'язки військового згідно устава там і так далі. Але знаючи це, я все-таки цим займаюся паралельно з моїми прямими обов'язками. Я спеціально не виділяю на це час і намагаюся, щоб та волонтерська допомога, яка збирається, отримується з-за кордону, доходила до кінцевого споживача, і хлопці були обуті, одіті, зігріті, в них були ліки. От. Я вважаю це нормальним. Сподіваюся, що ті органи, які це перевіряють, вони віднесуться до цього з розумінням. От. Бо є багато фактів, коли волонтери просто переставали займатися волонтеркою, тому що потрапляли на там перевірки, там якісь аудити, куди воно поділося, як воно поділося. Ну, розумієте, ми отримуємо волонтерку, я особисто, як просто приватна особа, і роздаю хлопцям. Тобто я не беру це на. Хоча це потрібно брати на баланс частини там і так далі. Більшості волонтерських організацій достатньо просто відеозвіту чи фотозвіту, який ми знімаємо. От. Скажіть, будь ласка, у коментарях, чи нормально те, що деякі військові, от я, наприклад, беруть участь в отриманні, розподілі волонтерської допомоги від волонтерських організацій. Буду вдячний вам за коментарі і вашу думку. Дякую.